До нас сьогодні в місто завітав український письменник, поет, громадський діяч Сергій Жадан. Сергій вже вдруге приїжджає до нашого міста, тільки сьогодні він не сам, а зі своїми друзями. Зараз Сергій вийде і представить своїх друзів. Пане Сергію, просимо вас.
Доброго вечора. Доброго вечора всім. Я, та, я справді хочу запросити сюди своїх друзів. Друзі, йдіть сюди, будь ласка. Давайте ми їх привітаємо. Та, а доки вони будуть йти, я е, хочу сказати таку річ. Я вас справді е, був е, всього лише місяць тому, і тоді е, я так само був на запрошення громадської організації «Відродження Сходу». Давайте ми їм, до речі, подякуємо. Люди, які роблять справді хорошу, важливу річ, і ми з ними, власне, місяць тому познайомилися, затоваришували, і ми тоді тут разом вам, всім, хто був того разу, обіцяли, що та зустріч буде не останньою, що ми надалі будемо проводити подібні зустрічі, до вас надалі будуть приїздити письменники, музиканти, художники з України, тому що це важливо, я не знаю, наскільки це важливо вам, нам це дуже важливо. Нам важливо відчувати зв'язок із Луганською областю, з Донецькою областю, з містами, де живете ви, наші співвітчизники. Тому, от, власне, ми до вас сьогодні знову приїхали, і ми приїхали такою от великою компанією. Якщо хтось із вас бачив афішу, то там було написано, що це поетичний десант. Це частково так, але не зовсім точно, тому що наша компанія збільшилася. У нас є сьогодні двоє гостей, яких немає в афіші, але яким, я переконаний, ви будете дуже раді, яким ви будете тішитися. У нас, власне, сьогодні буде така літературно-музична акція, яка, я сподіваюся, завершиться тим, що з вашого боку будуть якісь питання, а з нашого боку будуть відповіді. Давайте, перш ніж ми почнемо, я справді назву людей, які до вас сьогодні приїхали. Це поети Любов Якимчук. Люба, вона з Луганська, але зараз мешкає в Києві. Це Олена Герасим'юк з Києва. Це поет-слемер Артем Полежака. Це Сашко Демченко, поет з Донецька, який так само тепер живе в Києві. А біля Сашка сидить людина, яка, власне, і створила бренд «Остання барикада». Це громадське мистецьке об'єднання, яке нас сюди привезло. Це засновник мистецької агенції, політик Олесь Доній. А чоловік біля, біля Олеся Донія – це теж от наш сьогоднішній сюрприз, це співак і композитор, лідер гурту «Тартак» Сашко Положинський. Ось, власне, у нас така сьогодні компанія, трішки строката, я сподіваюся, ми будемо один одного доповнювати, вам сьогодні не буде скучно. Я так розумію, що це горішнє світло можна вже згасити. Можна згасити? Я думаю, можна згасити. От, а доки воно не згасло, я думаю, ми почнемо вже читати. І першим для вас свої вірші буде читати Олександр Демченко.
Так, така велика аудиторія, без мікрофону тут вже не обійтися. Так. Е, навіть не знаю, що сказати, мабуть, будемо говорити, обговорювати все, що ми почитаємо е, після цього. Е, можете там ставити питання, передавати їх там в якихось записочках, на листочках. Е, можете в залі ставати, потім ставити питання. Зараз просто почитаємо вірші. Чекав її, як вірний пес, на площах у метро, і якби вбили, то воскрес та грів її хутром. І як багато хто казав, у кожного свій шлях. Він свій, напевно, показав, він був в її очах. А ночі стигли, зріли сни, вона по ним ходила, він забував, чий брат, чий син, хто шив йому вітрила. Міста горіли, цар та мор вже не служили прощі, а він, як завжди, все чекав на станціях і площах. Дякую. Не знаю, як могло так статися, і не знаю, як могло статися так, що ти просто хотіла померти від старості, битий шлях, биті чоботи, тертий рюкзак. День і ніч, сніг і дощ, бруд і короста, вчителі та торговці, втомлений люд, за об'ємом грудей, хватом руки, зростом алкоголь і тютюн разом з курсом валют, у яких управліннях, якими паперами ти розкажеш мені, як на битому склі, відображення неба ламкими фрагментами, все боялась побачити, трималась землі. За спиною лишився світанок півколом, де трикутники рвуть, небокраю каркас. Хто зізнається вам, ставши за столу, що йде назавжди, всі йдуть тільки на час. Та й ти говорила, пороги обходячи, все писала в думках мені в повідомленні, що почати життя з самого початку можуть тільки новонароджені. Цього року впав сніг передчасно, як буває не кожного року. Та й що тому снігу, власне? З нього не питань, ні пороку. Ухопившись за ритми гасне, жовте світло в кінці вагону, загоряється і знову гасне, як надія прокинутись вдома, де важкий масний сон розриває, пролітаючи поруч снаряд, приглядаєшся, нікого немає, восьме місце, третій ряд. Як нерідко потім буває, наче спиш, ходиш, говориш, з розумінням, що не вистачає, з недовірою, чи не мариш, за добу будуть інші перони, на вистави ходитимуть люди, у новинах покажуть знову, як це було, є і буде, та на сцену, виходячи знову, приглядаєшся, будеш, звісно, бо пустим залишається твоє. Восьмий ряд, третє місце.
На уламках тюрми лишилось твоє серце. Тюрми тепер немає. Серце є. Пройшов і жах, і щем, та більше не вернеться. Тюрма була чужа, а серце лиш твоє. Немає де спитати, ніхто й не одзоветься, чому по Україні Голгофи навкруги, хай тиша, хай всі сплять, та твоє серце б'ється, його бентежний стук, то наші хоругви, і як набат вночі у наших грудях ллється його дороговказ та подвигів злиття, бо в наших грудях спраглих тепер є твоє серце, і каже, що у смерті ти вернув до життя. Коли світ стає пеклом, а сліди у безладі змило, зізнаюся, зовсім нелегко серед спин побачити крила. І я не знаю, як могла ти пережити цю довгу осінь, коли я у тифозній палаті, наче привид згасав босий, коли я серед станцій Донбасу, де волхви не приходять у хлів, крав з вагонів гниле м'ясо та ховався від патрулів. Але знаю, ти будеш зі мною, і коли я впаду на коліна, ти за комір схопиш рукою, понесеш на своїх крилах. Так сталося, що останнім часом в Києві зустрічаєш багато своїх донецьких друзів. Це, звісно, прикро, що так стається. І я так бачу, що поети з Донбасу всі ці теми не обходять стороною. Такий вірш. Як вам пояснити ту втому, коли ти не можеш повернутись додому, коли твої друзі, батьки і дружини дітей перевозять на дні машини? Чим пояснити страх і втрати? Хто ще захоче тут воювати? Хто ще захоче у цих містах ще раз прожити ці втрати і страх? Кажуть, що кожному поколінню випадає відчути подібне терпіння. Кожне місто має хоч раз пережити облогу військовий час. Тільки одне у цьому дратує, викликає питання, хоч сам констатуєш. Питання, що заспокоїтись не дає. Чому покоління та місто твоє? Дякую.
Олександр Демченко.
На сьогодні справді така цікава компанія, тому що у нас лише Сашко із Західної України, а всі інші або кияни, або східняки. Ми насправді не підбирали авторів за якимось територіальною ознакою якоюсь, але ну так сталося. І далі буде читати Люба Якимчук. Дуже запрошую.
Добрий вечір. А, перші... Ага, тут дуже зручний мікрофон, я такий завжди хочу вирвати. А, зазвичай перші секунди люди прислуховуються до голосу, і тому я не, не ризикну жертвувати першим віршем, який насправді дуже для мене важливий. Тому скажу просто кілька слів а, про цю поему, уривок з якої я зараз вам прочитаю. А, вона називається «Абрикоси Донбасу», а, тому що у нас тут дійсно дуже багато абрикос. І а, я походжу, я народилась у місті Первомайську, вчилася в Луганську, потім трохи в Києві вчилась. І для мене абрикоси дуже важливий такий символ. Після того, як я цю поему написала, це був дванадцятий рік, її квітку абрикос зробили таким символом Луганська, але я не думаю, що вони читали цю поему, звичайно, але приємно, що це такий наш з вами символ. Отже, поема «Абрикоси Донбасу». Уривок. Вугілля обличчя. Із очима морськими синіми та з волоссям жовтим лляним, трохи вилиняним. Це не прапор, це стоїть у шахті по коліна у воді мій тато. Його обличчя, як вугілля, із відтиском польового хвоща допотопного, роками розтоптане, море твердне сіллю, трава твердне вугіллям, а тато стає, як трава ковила, сивим. Він чоловік, а чоловіки не плачуть та кажуть в рекламі, а щоки його рівчаками порубала шахта, і вугілля, добуте з обличчя мого батька, згорить у Донбасу пічках і багаттях. А десь там високо стоїть терикон, гарчить терикон, як дракон, як сфінкс, що захищає свого Тутанхамона. І знаю тільки я одна, що посеред степу терикон – це корки від пляшок, які тато випив, і попіл від цигарок, що викурив тато. Абрикоси у касках. Відцвіли абрикоси Донбасу відтінками неба усіма. Абрикоси вдягнули каски, минула весна. Їх було двадцять, усі молодці до тридцяти. За законами рівняння їх і стало двадцять, от тільки нема на що рівнятись. Вони тримались на волосині сталевого дроту, вони стояли у клітині, як у ковчегу Ноєвому після потопу. Упала бетону тонна на клітину, вони випали, їх розтрощило у вільному падінні, вони стали вільні, так, вільні, як абрикосові дерева, вирвані з корінням.
Їх було двадцять, і стало двадцять. На них рівнялись за законами рівняння, коли продовжували ряд на кладовищі. А мій тато з ними не встиг порівнятись. Мій тато тоді вугіллям застиг, а вони піднімалися вище і вище, у гумових чоботях, із фляжками без води, із тілами, як фляжка, піднімались до ангелів, туди. І тепер бабусі онукам розказують казку про абрикоси у казках. Казка моєї бабусі. Коли сльози стають сіллю кам'яною, коли море в животі стає шахтою, помирають мамонти і народжуються душі на розхрест. Вони обмінюють сміливість на горілку і наймаються на роботу. Зачекай, ця шахта ковтне тебе, ця красуня із темною шкірою кам'яна. Може, для неї половці різьбили статуї серед неголених, як шахтарі, степів. Зачекай, вона народить тобі мертве море. Її талія не шістдесят, а груди обвисли до пояса. Не заходь у неї, можеш не повернутися, як дитина в матері, яка не хоче народжувати. Він занурився в неї раз і повернувся зі сльозами в руках. Він занурився в неї два і повернувся із сіллю в руках. Він занурився в неї три, і повні руки вуглин потягнули на дно підземного моря. Абрикосові дерева розпростерли руки до неба, абрикоси одягнули жовто-гарячі каски. І тепер, коли їси абрикоси, всередині вуглина. Кінець казки.